Друзі, вітаю! Маю знову свіжий автомобіль на продаж. Це Volkswagen Tiguan. Це Tiguan 2 в фейсліфті. Він тільки приїхав. Це комплектація Elegance, це найкраща комплектація, яка є. Покажу вам зараз його всі опції, також його зовнішній вигляд. Тут у нього є дистронік, також є камера передня. Парктронік 360, звичайно, це ви бачите топова оптика, це матричні фари, повороти вже тут динамічні. Він стоїть на 19 дисках. Резина 23 рік, вона нова. Також вже є такі накладочки тут на крилах і дверях. Також, якщо видно, камери є в зеркалах, зеркала з підігрівом, складаються. Є безключовий доступ. Хром-пакет має, релінги на даху, також заводське тонування. Ззаді також IQ-LED, динамічні повороти, вони коли закривають, малює анімацію вам вже. Має електричний фаркоп. Також є відблиск такий на весь бампер, так як в Audi і в RS-ках, Шкодах. Дуже гарно виглядає. Автомобіль просто шикарний. Кришка багажника електрична. Багажне відділення в гарному стані. Є ще один запасний комплект ковриків літніх. Вони новенькі, на них ніхто навіть не їздив. Є електрофуркоп. Погрузочні місця не побиті. Автомобіль, ще раз повторюсь, виглядає просто шикарно. Пробіг його складає 98 тисяч. Це оригінальний пробіг, ви собі перевірите. Вікно лобове оригінальне. Він експлуатації 21-го, виготовлення 20-го. Пройдемося по лакофарбовому покритті. 116. Трошки погода у нас така дощова і вітряна. Так, 117, 112, 110, 126, 105. Покажу вам ззаду зразу, щоб я не повертався. На дверях є амбієнт підсвітка задніх, також передніх. Сидіння Алькантара. Клімат трьохзонний. Просто шикарний стан авто. 104, 111, 103. Ну, виглядає дуже гарно. Це вже нова оптика в ньому.
95. Все дуже гарно. 111, 110. Покажу вам пасажирське. Також дуже вночі гарно виглядає ця підсвіточка, вона має дуже багато кольорів. Також сидіння ергономічні, вони регулюються під коліна. Також електрорегулювання, масаж, також є підсвітка в порогах, бардачок з охолодженням. Торпеда автомобіля в шикарному стані, без царапин, нічого там не приклеювалося. Також є підлокітник. 110, так. Весь автомобіль в рідній фарбі. Так що, хто хоче гарний автомобіль, звертайтеся. Тут також електродзеркала, вони з підігрівом складуються, я вже говорив. 4 склопідіймача. Багажник відкривається з салону також. Сидіння, масаж, електрорегулювання також для колін. Сидіння дуже зручні, автоматичні дальні, ближні, це звичайно. Також є проекція. Кермо вже в цій моделі стоїть інше, воно набагато зручніше. У мене є просто дорестайлінгові моделі. Так. Є мертві зони також. Проекція виїжджає, це дуже зручно. Тут же стоїть щиток приборів ледовський. Хто говорить віртуалка, хто IQ, не знаю, як кому зручніше. Також є підігрів керма. Мультимедіа тут стоїть Discovery Pro. Тут перекидаються сторінки. Зараз можна перекидати з помахом руки, ну це таке. Покажу вам ще, так, має вже нове керування кліматом. Тут вже повністю все сенсорне, тут кнопок немає, ви можете там, як вам зручно, можете нажимати, можете водити. Також є безключова зарядка, є автопаркування, є Webasto в автомобілі, камера 360, бачите, це дуже зручно, бо видно все по бокам. Покажу вам ще по асистентах. Так.
Ви бачите, тут IQ Drive система це допомоги водію. Ви нажимаєте, наприклад, на автомобіль, і вам показує всі налаштування, які там можна робити. Адаптивний круїз, там на знаки так само можете знаки розпізнавання наводити, там прицеп. Ну, все повністю. Що вам зручно, ви можете і так наводити. Я вам покажу по асистентах. Це є адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, асистент зміни смуги. Це, до речі, дуже зручно. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна безпека. Тут всі асистенти, які тільки можливі, є в цьому автомобілі. Тому, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.